Якщо хочеш навчитися готувати смачні чебуреки, то розпочни з цього рецепту. Тобі впевнено сподобається. Соковиті кримські чебуреки. До речі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Спочатку потрібно просіяти 500 г борошна. Відправляю його у миску для замішування. 25 мл соняшникової або оливкової олії. На оливковій виходить набагато смачніше. Тепер важливий секрет для вдалого приготування. Відмірюю 250 мл гарячої води, але обов'язково 70 градусів, пів чайної ложки солі. Тепер потрібно замішати тісто. Можна робити це звичайною руками, але так як тісто гаряче через воду, я використаю тістоміс. Тісто виходить досить густим, але так і має бути. Трудність буде лише в тому, щоб його вимішати, але результат того вартує. На притрушену борошном поверхню викладаю тісто і домішую його руками. Коли воно постоїть, то обов'язково стане м'якшим. До речі, не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А також поділіться у коментарях, з якими начинками вам смакують чебуреки. Округляю тісто та кладу у миску і накриваю харчовою плівкою. Залишаю його на 1 годину. За цей час підготую начинку. У мене буде м'ясна начинка. 250 г цибулі нарізаю четвертинками та складаю у сито. Я буду цибулю обливати кипятком. Так цибуля не буде гіркою та втратить свій цибулевий присмак та запах. Даю воді стекти. Тепер перекладаю у чашу для блендеру і подрібнюю її. До пів кілограму фаршу додаю цю цибулю. Тепер зроблю начинку ароматною, приправивши її. Пів столової ложки солі, четвертина столової ложки чорного меленого перцю, спеції для фаршу. На цьому етапі у мене вимкнули світло, як ви бачите на відео. Але я не здалась, бо я дуже хотіла відзняти для вас цей рецепт. Сподіваюсь, це заслуговує на ваш пальчик вверх під відео. Поділюся з вами також, якими спеціями я користуюсь. Друзі подарували ось такий набір спецій. Тут є для приготування різних страв та для різних смаків. Дуже люблю їх використовувати. Тепер це мій улюблений компонент для приготування їжі. Саме такими спеціями я скористалася у відео для фаршу. Вони чудово доповнюють мої рецепти. А ще дуже подобається те, що вони продаються вже ось в таких красивих баночках і вже з готовими наліпками з назвами спецій. Тобто готовий набір до застосування. Дуже стильно виглядає та доповнює мою кухню. Адресою сторінки в Instagram і фізичною адресою я поділилась під відео. Завітайте у цей магазин, у ньому великий асортимент також горішків, сухофруктів, еко-снеків, суперфудів, східних солодощів, ну і, звичайно, моїх улюблених спецій. А я продовжую готувати начинку. Додала ще нарізаного кропу та столову ложку грецького йогурту. Все це перемішую.
Підготую також сир на тарілці. У мене це моцарелла, як для піци. Ви можете скористатися будь-яким іншим сиром, потрібно лише його натерти. На присипану борошном поверхню викладаю тісто та присипаю його ще зверху борошном. Вирівнюю тісто в ось такий довгий прямокутник, щоб було зручніше його порівну поділити. Ділю спочатку на половину, а потім кожну половину на 6 частин. В загальному виходить 12 чебуреків. Накриваю ці шматочки харчовою плівкою, щоб вони не підсихали. Шматок тіста розрівнюю руками в паляницю, трішки на поверхність додаю борошно та загортаю краї до середини, як на відео. Навіщо я це роблю? Тому що борошно, яке залишається всередині, зробить чебурек порожнистим і в бульбашках. Необхідно так повторити 2-3 рази. Тільки тоді я розкачую паляницю качалкою. Тепер видно, якої правильної, навіть круглої форми виходить чебурек. Це допоможе уникнути лишнього обрізання тіста. Столову ложку начинки кладу на половину чебурека і розрівнюю ложкою. Тепер посипаю сиром. Щоб краще зліплялися чебуреки, змочую пальці водою та змащую краї, які буду зліплювати. Накриваю другою частиною чебурек, легенько натискаючи, щоб вийшли всі бульбашки повітря із середини. Так вони не розбухнуть занадто при обсмажуванні. Виделкою притискаю краї і можна приступати, в принципі, до обсмажування відразу. Але за бажанням можна ще обрізати фігурним ножем, як у мене. Це більш естетичне питання. На сковорідці нагріваю олію до 210-220 градусів Цельсія. У мене 208. Підходить. Саме на такій температурі будемо обсмажувати чебуреки. Паралельно поливаю зверху чебуреки олією, щоб вони рівномірно та скоріше приготувалися. Обсмажую до рум'яної кірочки та обертаю. Приблизно на це йде 3-4 хвилини. Я смажу на невеликій кількості олії, можна наливати і більше. Наливають, наприклад, літру олії і обсмажують на ній чебуреки, як у фритюрі. Олія зараз не є дешевою, тому стараюся економити. Та й на смак це не дуже впливає, лише на вигляд. У фритюрі чебуреки просто обсмажуються рівномірніше на вигляд. Викладаю готові чебуреки на паперовий рушник, щоб забрати залишки олії. Ось мій результат. Не можу вам передати, яким чудовим ароматом наповнена моя кухня. І наскільки ці чебуреки хрусткі. Я смажила не всі чебуреки, половину залишила у морозилці. Тепер подивіться, якими вони є всередині. Начинка справді готова і сир неймовірно тягнеться. А ще вони дуже соковиті. Погляньте на саме тісто, як воно послоїлося. Зготуйте такі кримські чебуреки для себе удома і відчуйте, які вони на смак. Ви не пошкодуєте. Смачного!